Слава Україні! Добрий день, мої підписники та гості мого каналу. Сьогодні вісімнадцяте квітня. Проживаю я на Вінниччині. <clears throat> Зараз шоста година ранку. Буде такий самий, синоптики планують, що буде такий самий погожий день, теплий, як і вчора. Сьогодні розпустяться, верніше зацвітуть, заквітнуть груші. І потрібно їх обробити, захистити від хвороб. Фаза розвитку буде повне зацвіт... квітування. На даний час не всі сорти одночасно будуть цвісти. Деякі от мають тільки таку фазу розвитку. Але якщо буде теплий день, то всі вони будуть цвісти. Відкриється квіточка. Це вже азійські, також починають. Так виглядають грушки в моєму садочкові. Є там і далі у мене ще в одному місці, але тут наче саме перше починають квітнути в цьому місці. От є ще і такі, але все рівно вона сьогодні ця квіточка відкриється. Обробляти я буду ввечері, до вечора вони всі заквітнуть. Зараз, коли почне квітувати груша, поприлітають бджоли, ну, різні комашки корисні. Будуть запилювати і в той же час вони будуть наносити велику, великий таке вред, сказати. Тому що не всі обробляють свої дерева, не захищають. І якщо по сусідству є груша, яка хворіє європейським раком, то ця хвороба обов'язково буде і у вас на дереві. Тому по цвітові потрібно обробляти і захищати свої дерева. Я буду використовувати препарат Куземін. Виробник даного препарату рекомендує обробляти по цвітові, щоб запобігти такій хворобі, як моніальний опік. Вибачаюсь, бактеріальний опік. От. Бактеріальний опік. Це по зерняткових. Використовувати тридцять-сорок мілілітрів на вісім-десять літрів води. Рекомендує виробник. В даний час дуже важливо обробити груші, щоб комашки не перенесли інфекцію у ваш садок і щоб дерева не почали хворіти. Бо якщо вже захворіють, то лікувати буде важко. А можливо, в деяких случаях навіть і неможливо вилікувати після такого захворювання грушу. Думаю, ця інформація стане вам в пригоді. Бажаю всім своїм підписникам та гостям свого каналу міцного здоров'я та мирного неба. Обробляйте свої дерева, свій садочок в той час, коли рекомендує виробник, не раніше і не пізніше, бо ефект вашого обробітку може звестись до нуля.